Дебати на ен ес ка «Олімпійські» відбудуться. Про це вчора домовились представники обох кандидатів в президенти України. Піхотинці сімдесят другої механізованої бригади тренуються з військовими НАТО. Новий прояв непокори. Британські екоактивісти приклеїли себе до міського потяга. Дебати на ен ес ка «Олімпійський» відбудуться дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині. Про це домовилися представники обох кандидатів в президенти України Петра Порошенка і Володимира Зеленського. Людей пускатимуть на стадіон з шістнадцятої. Квитки штаби ділять навпіл і розповсюджують кожен свої. Трибуни ділять не вздовж, а поперек. Символіку партій не використовують. Про це написав керівник Суспільного телебачення Зураб Аласанія. Сцен буде дві, два телесигнали. Телетрансляцій, схоже, теж буде дві, додав Аласанія. За його словами, штаби не домовились, скільки питань ставитимуть один одному кандидати, по три чи по чотири. Хто буде ведучим? Також штабам не вдалося домовитись, чи віддавати одну трансляцію всім каналам, чи кожен штаб веде свою зйомку і віддає своїм каналам. Далі переговори вестимуть по телефону. За словами Аласанії, Суспільне не бати, не братиме участі в цих дебатах. Мовник дотримується закону про вибори, в якому йдеться, що дебати на Суспільному мають відбутися з двадцятої до двадцять першої години. Дозволити перенести цей часовий проміжок може тільки це ве ка. Сьогодні Центральна виборча комісія збереться на спеціальне засідання за участю представників обох кандидатів в президенти, щоб вирішити це питання. Тим часом Петро Порошенко скоротив розрив з опонентом Володимиром Зеленським. Такі дані Київського міжнародного інституту соціології. Якщо шостого-сьомого квітня за Порошенка Зеленського готові були проголосувати тридцять відсотків і шістдесят дев'ять відсотків відповідно, то нині розрив між кандидатами різко скоротився. За чинного президента готові проголосувати тридцять вісім цілих одна десята відсотка, за Зеленського шістдесят одна ціла дев'ять десятих відсотка. Дев'ять тисяч правоохоронців забезпечуватимуть порядок у Харкові в день другого туру виборів. Поліцейські працюватимуть у посиленому режимі. На дільницях також чергуватимуть надзвичайники та вибухотехніки. Про це повідомили в обладміністрації під час підсумкового брифінгу щодо підготовки до повторного голосування. За даними Держреєстру, на Харківщині понад два мільйони виборців. При цьому перед другим туром тимчасово місце голосування змінило двадцять сім тисяч осіб. Також заяву про голосування вдома подали понад тридцять тисяч жителів області. Всі оновлені дані зафіксували в Держреєстрі та занесли до списків виборців. Щодо людей з інвалідністю, для них на виборчих дільницях облаштують пандуси та залучать для допомоги волонтерів.
Тимчасову зміну місця голосування, голосування по Харкову та Харківської області на, станом на п'ятнадцяте квітня змінили двадцять сім тисяч осіб. Але всі були заяви, які були подані, були всі оброблені. А, крім, крім того, на дому, як зазначив мій колега, буде голосувати в нас тридцять одна тисяча сімсот двадцять вісім осіб.
Вживаються заходи щодо встановлення переносних пандусів, кнопок виклику, вказівників, а також планується залучення волонтерів, які будуть сприяти цій категорії осіб дістатися до приміщення для голосування.
Кремль затягує слідство щодо військовополонених українських моряків, оскільки розраховує на зміну політичної обстановки в Україні. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Прямому» повідомив адвокат Микола Полозов.
Основное политическое событие в этом году в Украине – это вовсе не президентские выборы, это парламентские выборы, поскольку Украина парламентско-президентская республика. И учитывая, что э, у Кремля, безусловно, есть виды на то, чтобы завести в парламент Украины максимально э, количество лояльных депутатов, лояльных Кремлю, то э, и это дело моряков, оно э, рассматривается Кремлем как некий рычаг для воздействия на внутриполитическую ситуацию в Украине. Ну, не случайно один из украинских политиков э, приезжал в Кремль, разговаривал с Путиным и разговаривал именно об этом деле. Поэтому, учитывая, что эта политика и его политическая сила намереваются идти на выборы в Раду, ну вот, на мой взгляд, вот эти все следственные действия и суды – это просто, ну, своего рода затягивание времени до нужного политического момента.
За останні п'ять років Україна значно змінилася, стала сильнішою і має залишатися в центрі уваги міжнародної політики. Про це заявила в Європарламенті високий представник Є С у закордонних справах та політики безпеки Федеріка Могеріні. Вона наголосила, що українське питання має залишатися на найвищому рівні порядку денного. І вона зазначила, що зміни в нашій державі є очевидними. Україна стала більш міцною і стійкою країною, ніж була п'ять років тому. Також Могеріні розповіла, що Європейський Союз активно співпрацює з Україною в сфері безпеки, протидії кіберзагрозам, в процесі створення робочих місць, а також забезпеченні більшої незалежності енергетичного сектора. Один український військовий цієї ночі отримав поранення на Донбасі. Бойовики обстріляли позиції об'єднаних сил поблизу Світлодарська, гатили зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулої доби найманці вісім разів порушили режим припинення вогню. З великокаліберних мінометів цілились по Миколаївці та Водяному. З озброєння бойових машин піхоти по Пісках та Павлополю втрат немає, кажуть у штабі.
Аудит Укроборонпрому розпочато. Про це сказав Петро Порошенко під час публічної дискусії з представниками позапартійної ініціативи «Виборча рада ю ей» та коаліції громадських організацій «Реанімаційний пакет реформ». Глава держави зауважив, що до аудиту допущена одна з чотирьох всесвітньо відомих компаній, які довіряють у світі. І додав, перевірка Укроборонпрому коштуватиме мільйони доларів, які треба сплатити з державного бюджету.
Аудит розпочався з того, що прийнято відповідне рішення Ради національної безпеки і оборони України, яким зобов'язали Укроборонпром надати необхідні документи, в тому числі мова йдеться про зняття грифу таємності, і підібрати тих аудиторів, які будуть мати доступ до державної таємниці, для того, щоб зробити чистий, неупереджений аудит, який викликає довіру.
Піхотинці сімдесят другої механізованої бригади тренуються із військовими НАТО. На Яворівському полігоні на Львівщині вже другий місяць поспіль нарощують бойову спроможність разом з об'єднаною багатонаціональною бригадою С Ш А, Канади, Британії, Литви, Польщі та Данії. Як проходило бойове злагодження українців та натівців, бачила Ольга Зеліско.
Бригада чорних запорожців просувається у захопленому терористами місті. Військові наступають, їх підтримують бе те ери. Та несподівано з кількох будинків дають відсіч бойовики. Насправді, це легенда навчань разом з інструкторами НАТО. Лазерна система «Майлз» імітує вогонь. У ролі противника несподівано з'являється багатонаціональний підрозділ «Обфор». Це створює ефект справжнього бою.
Якщо у певній будівлі там сугубо ворог, противник, діємо певним чином. Якщо, відповідно, є заручники, і є заручники, якими противник прикривається, це теж момент, який ми виясняли, як нам діяти.
Іноземним військовим теж є чого повчитись у загартованих війною українців.
Вони також у нас навчаються, тому що хтось із них навчається тільки по книжках, а ми, на жаль, п'ятий рік уже навчаємося на власному досвіді.
Тільки в Іраку вони воювали з регулярною армією. В Афганістані вони ведуть війну з, ну, так само з незаконними збройними формуваннями, але в яких, не, в яких немає артилерії, немає літаків, немає танків, немає потужної армії.
Бої в місті – це непросте завдання для солдатів. Важливо враховувати всі ризики, аби мінімізувати втрати цивільних та військових.
Хлопці виступили нормально, непогано, але так як досвіду саме в наступальних діях у місті було ще недостатньо, я думаю, що ми будемо збільшувати цей досвід.
Піхотинці задоволені співпрацею з інструкторами з Америки та Канади і впевнені, що потрібно продовжувати курс на Європу та до НАТО, мати сильну армію та почуватись у безпеці.
Маємо йти до НАТО.
До Є С?
Це визначено законом України. І ми цей вибір зробили в листопаді-грудні тринадцятого року. Відстояли його на Майдані, той вибір. Пролили кров тоді Небесної Сотні. Зараз проливаємо кров своїх побратимів, своїх підлеглих, своїх друзів, братів. Не для того, щоб ту незалежність комусь віддати.
Звільняти українські міста, а не захоплювати чужі. Саме до цього готуються Збройні сили України, розповів під час міжнародних навчань міністр оборони.
Кількість навчань з залученням наших міжнародних партнерів за останній рік збільшилась в десятки разів. Це дає нам можливість досягнути взаємосумісності, а матеріальна і технічна база, яка існує сьогодні на цьому полігоні, дає можливість проводити нам командні штабні навчання разом з нашими партнерами в режимі реального часу.
За останні п'ять років уже двадцять тисяч українських військових пройшли вишкіл з військами країн-членів НАТО. Таку міжнародну співпрацю планують продовжувати. Ольга Залізко, Мар'ян Павлик, телеканал «Прямий».
Новий прояв непокори. Британські екоактивісти приклеїли себе до міського потяга. Кілька людей вилізли на дах вагона і приліпили себе там, а інший приклеїв руку до вікна і простояв так годину, поки його не арештувала поліція. Британські захисники довкілля протестують вже третій день. За цей час за різні витівки поліція затримала понад триста демонстрантів. Напередодні вони не пропускали транспорт по мосту Ватерло, а в понеділок порозбивали скляні двері нафтової компанії. Екоактивісти вимагають від уряду казати правду про забруднення довкілля, а також зменшити викиди вуглецю в повітря до нуля впродовж наступних шести років. За словами організаторів, протести триватимуть щонайменше до двадцять дев'ятого квітня. На цю мить у мене все. Наступний репортер дивіться вже менше ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого каналу P R M крапка U A.